That corner and it just start flipping.
To find the
Background of the
Yes,
Our unit on the south to Kiev.
Если что, мы у вас заберем, что нам нужно.
Откуда мы у вас возьмем, что нам нужно?
Опа! Опа! It's Greek, isn't it?
На жаль, моя робота найменш героїчна. Я сиджу в офісі і забезпечую комунікацію, інформацію, щоб все це працювало. Тобто та шестеренка, яка захована в самій середині механізму, але на яку чомусь занадто багато замикається. Але я маю створити ті умови, щоб медики максимально комфортно робили свою роботу, почувалися захищеними, потрібними, ефективними, etc. Ну от, телефон починає <laughs> нагріватись. Алло?
Філософ.
Я.
Плюс. Курса выезд. Лимфа на выезд. Лана.
Я.
Плюс.
Всі, хто на базі, потихеньку підтягуємось на другий поверх. Дякую. Даруйте, але буду нагадувати щоразу, що наша мета в цій війні не тільки перемогти Путіна, вигнати цю нечисть з української землі, бо це само собою зрозуміло, а й побудувати таку країну, за яку буде не соромно перед тими, хто наклав життя.
Зараз ми займаємося евакуацією поранених і цивільного населення з Ірпеня і Романівки. На 6 годину ранку виїжджає перша бригада, яка там. На 9 годину ранку виїжджає друга бригада, яка працює до третьої, і на 12 виїжджає третя бригада. Це поки те, що потрібно там. Якщо потрібно більше, ми можемо більше бригад висунути. Це якщо буде багато поранених.
That's the reason I'm here. I saw that photograph in the UK Train ambulance crews. I also work on ambulances in the UK. So.
Martin is brilliant trainer. He just completed the training of our guys.
He said we were so dumb that he had to cut it in a half.
Yeah, they were so clever. I had nothing to teach them. But no, they were great.
Бабушка, вы можете сесть? Так может, я заберу.
Ваші речі де?
В основному йдуть цивільні, ранених таких немає. Ну, в основному це вогнепальні якісь або якісь осколкові поранення, ну і так.
Всі віримо, що глобальне майбутнє робиться тут. Тому ми не можемо дозволити, вільний світ не може дозволити програти в Україні, але також не може дозволити, вигравши за радянським зразком, повернутися в рабство, коли Радянський Союз переміг Гітлера і повернувся в концтабори. То я мислю і намагаюсь моїх друзів, які тут навколо, думати не тільки про те, як прогнати Путіна, окей, десь де кордон встановиться, ми зараз бачимо, що ми вистоїмо, а про те, щоб на цій землі почало ставати те майбутнє, коли американці, канадійці, поляки, німці будуть мріяти стати українцями.